Хто до церкви ходить менше року? Добре. Хто ходить більше року? Більше року. Добре. Я думаю, що кожен з нас знає тему молитви, але я хотів би розкрити і поговорити з вами трошки про молитву. Що таке молитва і чому вона важлива, як молитися, чому молитва потребує довіри і як молитва змінює нас. Що ж таке молитва? Як ви розумієте для себе оце молитва? Що це таке? Розмова з Богом, спілкування, відношення з Богом. Добре. Кожен з нас спілкується з людьми, зі своїми друзями, зі своїми родичами. Можливо, навіть на касі в квіточці, коли ми стоїмо, ми можемо здоровкатись, сказати «доброго дня» або «гарного вам дня», «дякую», «до побачення». Бог нас створив соціальними людьми, і ось ми не можемо без слів, ми не можемо без спілкування. І от таке питання риторичне для кожного з нас. Чи є Бог в списку, отому списку, з ким ви спілкуєтеся? Чи є Бог в цьому списку? Молитва, ви вже правильно сказали, що молитва – це саме спілкування, саме розмова. Це означає говорити і слухати Бога. Людям необхідно спілкуватися, щоб мати стосунки з іншими. Якщо ми не будемо спілкуватися, знаєте, навіть німі люди, в них є своя мова, вона дуже обмежена, вони там, більшість слів в них виражається через жести і, скажімо так, ті слова, які ми там можемо використовувати, вони не можуть, тому що в них ось ця мова жестів, вона дуже обмежена. І навіть такі люди, вони будують відносини через спілкування. Я колись працював на мебельному заводі, і там були німі люди, і вони спілкувалися з собою один між одним через відеозв'язок. Вони постійно були на цьому відеозв'язку, вони там щось зробили, щось показали, якісь жести і далі роблять. І ми щодня, я сподіваюся, що кожен з нас щодня розмовляє в молитві з Богом. Для чого? Та щоб мати стосунки з Богом. Навіть якщо ми не бачимо Бога, це не означає, що Бог нас не чує. Ви по телефону розмовляєте, ви бачите свого співрозмовника? Ми не бачимо, але ми знаємо, що він нас чує, і він може нам відповідати. Так само і Бог. Ми його не бачимо. Чи ви бачили колись Бога своїми власними очима? Ніхто не бачив. А Бог вам відповідав на ваші молитви? Ми знаємо, що Бог є, але ми його не можемо побачити своїми фізичними очима.
Ось що пише 2 Колосян, 4 розділ, 2 вірш. 2 Колосян 4:2. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. І апостол Павло дуже схоже пише в 1 Солунян, 5 розділ, 17 вірш. Невпинно моліться. І молитва – це не просто попросити щось для себе. Наприклад, пам'ятаєте ось цей приклад, ось цю історію, коли Христос проходив через місто і було 10 прокажених людей. І вони кричали: «Ісус Христос, помилуй нас, зціли нас». Він підійшов з ними, поговорив і каже: «Ідіть до священника та получите зцілення». І поки вони йшли, вони отримали це зцілення. Люди просили, люди отримали. Молитва – це не тільки дякувати. Ми так само можемо побачити з цієї історії, що ці прокажені, вони очистилися, і лише з 10 людей, скільки прийшло до Ісуса Христа, щоб подякувати? Одна людина. І ось молитва – це не просто попросити щось для себе або подякувати. Молитва, вона не обмежується тільки нашими проханнями, нашою подякою. Молитва значно більше. В молитві ми можемо відкривати себе Богові, розказувати, що в нас на серці. Можливо, нас хтось образив, ми можемо про це розказувати. Ми можемо благословляти в молитві. Ми можемо просити помощі в молитві. І Бог інколи може відповідати нам під час нашої молитви. Як це відбувається? Можливо, ви помічали за собою, що коли ви молитесь про якусь потребу, чи дякуєте за щось Богові, вам так на серці приємно стає. Якийсь, може, вірш з Біблії приходить вам на серце, можливо, якась пісня приходить вам на серце, пісня молитви, і ви ходите весь день славите Бога. І ось навіть коли люди розмовляють з Богом, вони не завжди усвідомлюють, що Бог готовий розмовляти з ними. Інколи люди, коли спішать на роботу, так помолилися: Боже, дякую тобі, Боже, благослови, амінь. І знаєте, і ми не залишаємо часу для того, щоб Бог нам щось сказав на сьогодні. Ми своє серце відкрили, сказали: Боже, благослови, і закрили, і побігли по своїх справах. Наше серце, наші думки, наше життя, воно вже зайняте ось цим земним, ось цим повсякденним. І Бог стукає до нас у двері, каже: Діма, відкрий двері, трошки зупинись, послухай, я тобі щось хочу сказати, я тебе хочу направити. Ми: Боже, почекай, Боже, почекай, я на роботу спішу, Боже, приходжу з роботи, так, треба по хаті все зробити, а там вже 12 годин ночі, Боже, я хочу вже спати, благослови мене на цю ніч. Амінь. Ми своє серце закриваємо від Бога, і Бог до нас стукає. Запитання для нас, для кожного з вас, таке риторичне. Не відповідайте вголос, але подумайте про себе. Як часто ми розмовляємо з Богом? Як часто ми Богу відкриваємо своє серце?
Друге питання. Як же треба молитися? Ви колись-небудь молилися так вголос, дуже громко, щоб наче небо вас почуло? Молились? І я так молився. Інколи нам, проповідникам або людям, які моляться вголос, важко молитися вголос, тому що деякі люди слухають наші молитви. Якщо я можу використовувати якісь слова в одинокій молитві з Богом, то я розумію, що якщо я стою за кафедрою, люди мене чують, або якщо я навіть стою серед вас, люди мене чують, деякі люди можуть слухати мою молитву, і мені доводиться підбирати слова. Ось так само, коли ми стоїмо в одинокій молитві з Богом, ми інколи можемо підбирати слова, ми інколи можемо якось так, знаєте, оборот речі, щоб він був такий красноречивий, щоб знаєте, якось так задобрити Бога, а потім щось з нього попросити. Молитва означає правдиву розмову та слухання Бога. І вона не має бути складною. Вона не має бути такою, знаєте, завченою, якоюсь складною. Там, Бог Авраама, Ісаака і Якова, я благословляю ім'я Твоє, і ми починаємо молитися. 10 хвилин ми молимося. Наше серце дуже далеко від молитви. Але своїми вустами ми славимо, ми просимо і ми благословляємо. Перед Богом нам не потрібно хизуватися своїми здібностями, своїм красномовством. Богу важливіше те, наскільки щиро ви розмовляєте з Ним. Будьте чесними і відкритими під час молитви. Інколи ми можемо приходити до церкви або в нашу таємну кімнату, молитися і казати: Боже, я славлю Тебе, дякую Тобі за все, що в мене відбувається в житті. Але знаєте, серце моє дуже далеко від цієї подяки. У мене зараз проблеми з фінансами, у мене зараз проблеми з жінкою, в мене зараз проблеми з роботою, з роботи вигнали, діти не слухаються. І ось серце наше, воно невдячне. І замість того, щоб сказати Богові правду, знаєте, Богові правда очі не колить. Я знаю точно, що Бог чекає від тебе і від мене правди. І коли я так приходжу до Бога і кажу: Боже, я не розумію, що ти робиш. Мені зараз боляче, мені зараз складно, я зараз проходжу ось цей етап. Що мені робити? Я не хочу, щоб моє серце воно було жорстоким. Я не хочу, щоб моє серце було скам'янілим. І Богові важливіша ось ця ваша щирість, ніж оце прославлення без серця. Пізнайте Бога як свого найкращого друга. У вас є найкращий друг чи подруга? Я думаю, в кожного є друзі, з ким ми могли б поділитися своїми проблемами, з ким би ми могли про щось поговорити, будь-яка тема. Від А до Я ми можемо просто зізвонитися, пару годин проговорити по телефону, або зустрітися, все городище обійти, порозмовляти. І час дуже швидко біжить. Тому що в нас з цією людиною близькі відносини. Ось я сьогодні тебе і себе, в тому числі, закликаю, щоб кожен з нас будував ось такі близькі відносини з Богом. Щоб коли ми спілкувалися, Наш час, він просто так летів. Ми наче стали тільки на молитву, а пройшла вже година. І нам все мало. І нам все мало. І Христос, дивіться, що Він каже. Він навчав своїх учнів молитися. Записано це в Матвія, 6 розділ, 7 вірш і нижче. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому та моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й Отець ваш не простить вам ваших переступів. І ось дивіться, Христос навчає простій молитві «Отче наш». Всі ми її знаємо, бо ми часто молимося нею. І Він каже так: «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Перше, ми прославляємо Бога. Нехай прийде царство Твоє. Друге, ми призиваємо Боже царство на цю землю. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ми призиваємо Божу волю на нашу землю, в наш край, в наше життя, в нашу сім'ю. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Ми просимо благословення на сьогоднішній день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми просимо в Бога прощення. І не введи нас у спокусу, але визволи нас.
Господь нас ніколи не спокушає.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І шосте, ми просимо в Бога про захист. І ось Христос показує такий приклад, як молитися. Чи можемо ми молитися своїми словами, чи нам обов'язково потрібно кожен раз молитися «Отче наш»? Своїми словами. І так, і так. Моліться так. Христос показав нам приклад, я тільки що перелічив, що Христос там перечисляв. Ми інколи можемо просити в молитві про Божий захист. І ось наша молитва буде направлена тільки про те, що Бог захистив нашу родину. Або ми можемо тільки просити Божого благословення. Або ми в молитві можемо тільки благословляти ім'я Боже. І чим більше ми молимось, чим більше в нас такого живого спілкування з Богом, тим ближче ми стаємо до Нього. І чим ближче ми стаємо до Нього, тим більше ми пізнаємо, хто такий Бог. Тим більше ми пізнаємо Його любов.
Чому молитва потребує довіри? Бог завжди готовий почути нас, коли ми молимося. Він чує нас кожного разу, але інколи Він не відповідає на наші молитви. Ми інколи думаємо, що Бог нам відповість саме ось так і ніяк інакше. А Бог мовчить, а Бог не відповідає, або відповідає, але по-іншому. І ось Бог може не відповідати на наші молитви саме в той момент, коли ми молимося. Знаєте, є такі моменти, я по собі помічав, коли Дух Святий наповнює, починаєш молитися, каже: Боже, благослови нашу церкву, ми так молимося, молимося, проходить 2 дні, і ми забуваємо про те, що ми молилися за нашу церкву. Це не входить в нашу звичку, в нашу молитовну звичку. Або, наприклад, за спасіння наших рідних і близьких. Я знаю, що Іван Михайлович завжди, завжди просить молитися за наших рідних та близьких. Ось у нього це ввійшло в звичку. Молитися, просити благословення і спасіння для своїх. І коли нам Бог не відповідає так, як ми хочемо, або коли Бог мовчить, це не означає, що Бог не контролює. Бог не контролює вашу ситуацію, Бог не втрутиться у ваші проблеми. Ісая 41:10 пише так. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». Бог нас не просить довіряти тільки тоді, коли нам важко, коли прийшла якась тяжба в наше життя. Бог просить довіряти нам завжди, коли нам весело, коли нам сумно, коли в нас багато грошей, коли в нас мало грошей, коли в нас міцне здоров'я і коли ми дуже хворіємо. Бог наш Отець, наш друг, і Він попіклується про нас краще, ніж ми могли очікувати. Йов, я думаю, що ви знаєте таку людину, хто не знає, є така книга Йова у Старому Заповіті. Людина дуже відома, дуже багата, багатодітна людина. І в один момент він втратив все. Він втратив своє здоров'я. І сама близька людина, його жінка, каже: похули Бога і вмри. І ось в своїх роздумах, 13 розділом, 15 віршем, він каже про Бога так. Навіть якщо він, тобто Бог, убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Навіть якщо Бог буде вбивати моє тіло, навіть якщо смерть сьогодні або завтра прийде в моє життя, я знаю, що тіло моє помре, але душа моя, вона буде жити вічно. І ось тому я покладаю свою надію на Бога.
У мене є невеличке свідоцтво, здавалося б, така дрібничка в нашому житті, в сімейному. Але якось в Аделінки вискочив ячмінь на оці. Сніжанка, ну як, напевно, як типова мама, все треба ж їй мазюкать, там і мазі, і народні, і ненародні средства, треба все робити, щоб поскоріше той ячмінь пройшов. Я так кажу, ти роби своє діло, а я помолюся. Ми вечором помолилися, Сніжана помазюкала її, ми лягли спати, і на ранок нічого немає. Хіба Бог не відповів на молитву? Бог відповів. Ми переживали, ми турбувалися, ми молилися. Інколи бувають такі молитви, я думаю, що ті, хто багато моляться, узнають, про що я зараз кажу. Бувають такі молитви, коли ми молимося і ми просимо, тому що так треба. А інколи в молитві ми приходимо з такою вірою, що зараз Бог відповість на нашу молитву. І ось саме з такою вірою я підійшов в цій молитві і кажу: Боже, Ти поблагослови, бо Ти є цілитель. Я знаю, що Ти зараз зцілиш мою дитину. Ми лягли спати, і на ранок все добре. Це чудо Боже. І останній розділ «Як же молитва змінює нас?» Молитва, як я вже казав, це не лише спосіб попросити щось в Бога або висловити свою подяку. Це процес, у якому Бог робить свою роботу в нашому серці, в нашому житті і міняє нас. Чому Бог хоче, щоб ми продовжували молитися, навіть якщо відповіді немає? Чому інколи нам треба продовжувати молитися за спасіння наших рідних і близьких? Терпіння, довготерпіння. Інколи ми молимося про якусь потребу дуже довго, а Бог не відповідає. Інколи Бог хоче від нас цієї постійності, постійності в молитві, щоб ми молилися. Знаєте, в Біблії говориться про чашу. Про чашу, там багато є чаш. Чаша Божого гніву, чаша молитовна. І ось інколи буває так, це таке філософське питання, дуже складне питання, але інколи наша молитовна чаша, вона не наповнена цими молитвами. І знаєте, Бог в свій час, Він обов'язково відповість на вашу потребу. Уявіть собі людину, яка стикається з несправедливістю на роботі. Її постійно ігнорують, її постійно недооцінюють, критикують без усілякого приводу. І яка природна реакція була б у вас? Якщо вас постійно недооцінюють, критикують, що скажуть погане, що ви штунда, що ви ось такий зомбований, що ви взагалі погана людина. Особисто в мене була б не дуже, не дуже хороша реакція. Був би десь гнів, був би десь, знаєте, така злість. Може, я подумав би, як би так зробити, щоб і ця людина попробувала, як же мені. Але коли ось така людина, яку ображають, вона звертається до Бога, Бог не тільки змінює ситуацію в житті людини, але Бог змінює і серце самої людини.
Через молитву Бог допомагає цій людині побачити ситуацію з іншої перспективи. Є правильна думка, моя думка, є неправильна, чужа думка. І ось інколи для того, щоб побачити всю ситуацію, нам треба побачити іншу сторону медалі. Ми бачимо правду тільки зі своєї сторони. Є така фраза: у кожного своя правда. Ось він образив мене, сказав щось, що я не роблю щось по дому, а інша правда. А я стараюся, все роблю для нього, а він цього не бачить. І в неї також є своя правда. І ось треба інколи взглянути на іншу сторону і побачити цю ситуацію з іншої сторони. Можливо, ось ці люди прийшли сьогодні не в хорошому настрої, хтось їх там образив з самого ранку, і вони ось цей весь негатив вилили на вас. Ви не знаєте, що там в них відбулося, але інколи так буває. Друге, що Бог допомагає побачити через молитву, це навчитися прощати. Інколи буває так, що люди нас ображають дуже сильно. Наших природних сил, нашої волі не вистачає для того, щоб пробачити людину. І ми приходимо до Бога, який тебе і мене простив на хресті Голгофському 2000 років назад. Ми приходимо до Нього, і ми можемо попросити в Нього сил для того, щоб простити. Ми можемо благословляти цю людину. І навіть через благословіння в молитві наше серце, воно стає більш м'якішим. Бог починає працювати в нашому серці. І третє, що Бог допомагає через молитву, розвинути терпіння і любов. Бог змінює наше серце і робить наше серце більш схожим на серце Ісуса Христа. Інколи так буває, що в наше життя приходять люди, знаєте, такі постійно з негативом. Ти зустрівся з ними з хорошим настроєм, уходиш від них з поганим настроєм. Людина постійно в негативі, вона постійно щось не те, щось не так. Діти погані, жінка погана, країна погана, всі погані, одна людина хороша. І ось інколи, що треба робити, це молитися за таких людей. Якщо в ваше життя прийшла така людина, це не означає, що ми повинні розвернутися і піти геть від тієї людини. Можливо, Бог саме вам послав цю людину для того, щоб змінити її життя через вас і ваше серце через нього. Коли ми молимося, Бог не лише чує нас, але й Він працює над нами, Він працює над нашим характером, Він працює над нашим розумом. Він використовує кожну ситуацію, щоб зробити нас кращими. Інколи буває так, що погана ситуація прийшла в наше життя. І не треба так роптати і казати: «Боже, для чого ти це зробив?» А треба сказати: «Боже, що ти хочеш мене навчити через цю ситуацію?»
У мене є така людина в житті, яка мене цьому навчає. Якісь такі дрібнички, якісь такі, знаєте, те, що людина може не помічати, але ця людина каже мені, ти знаєш, ось така була мілочна ситуація, але я побачив, що Бог через цю маленьку ситуацію хоче змінити мене. Я бачу, де мені потрібно змінюватися, і Бог посилає такі маленькі, маленькі ситуації, щоб я робив оці маленькі кроки до великих змін. Молитва допомагає нам стати ближчими до Бога, навчаючи нас бачити світ Божими очима. Тому, друзі, сьогодні я сподіваюся, що ви щось взяли нове, навіть якщо ви ходите більше одного року в церкву, навіть якщо ви вже молитеся і 10 років, і 20, і ви з дитинства віруючі, я сподіваюся, що ви для себе взяли щось нове для того, щоб вам удосконалювати свої відносини з Богом через молитву. Амінь. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимося. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі, Боже, за церкву, яку Ти будуєш. Я дякую Тобі за цих людей, які прийшли на це місце. Дякую Тобі за пастора, якого Ти поставив на служіння для цієї церкви, Боже. Дякую Тобі за ті сили, які Ти даруєш для того, щоб служити церкві, для того, щоб служити оточуючим, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти благословляєш кожного з нас, за те, що Ти благословляєш наше духовне життя, наше фізичне життя, за те, що Ти турбуєшся про нашу душу і наш дух. Боже, я дякую Тобі за Твою силу, яку Ти даруєш. Навіть коли в нас руки опускаються, Ти їх підіймаєш, Боже. Я дякую Тобі за Твою смерть Голгофську, за те, що Ти постраждав, помер і воскрес заради того, щоб я мав життя вічне. Я дякую Тобі, Боже, за Твої благословіння в моєму житті, за Твої відповіді, Господи, за те, що Ти благословляєш кожного, Ісус. Я прошу, Боже, допоможи кожному з нас бути щирим в молитві з Тобою. Допоможи нам не лукавити, Боже, бо Ти кажеш, що з щирим Ти поступаєш щиро, а з лукавим по лукавству його, Боже. Я прошу, Ти благослови наші серця, Господь. Благослови наші серця на цьому місці. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, відкривай нам свою волю через молитви. Відкривайся нам Ти, Господи, я прошу Тебе, Боже, допоможи нам пізнати, що Ти є Бог добрий, Бог живий, Бог люблячий, Бог зціляючий, той Бог, який попіклується про нас. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса, Ти поблагослови кожного з нас, щоб кожен з нас виходив і свідкував про те, що Ти Бог живий, щоб кожен з нас мав тверде підтвердження того, що Ти з нами, а ми з Тобою. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, поблагослови кожного. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.